Ось вже настала пора, коли цілий день похмура та дощова погода. Такі прогнози синоптики дають майже на всю територію нашої України. Також вже від завтра буде по-осінньому холодно, та температура потроху наближатиметься до зимової, а вночі місцями очікуються вже заморозки. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, тринадцятого жовтня, дощі накриють майже всю територію України. Суха погода буде лише у Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій та Одеській областях. На всій решті території країни йтимуть дощі місцями значні. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Вночі у західних областях очікуються заморозки до нуля градусів. На решті території вночі від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. Вдень по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У південних областях тепліше до плюс вісімнадцяти градусів вдень. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, чотирнадцятого жовтня, дощі йтимуть майже на всій території України, окрім Закарпатської, Івано-Франківської, Чернівецької, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Одеської областях та в Криму. На решті території дощі. Вітер з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Вночі по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс десяти градусів тепла, вдень від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. У південно-східних областях на пару градусів тепліше до плюс п'ятнадцяти градусів. У вівторок, п'ятнадцятого жовтня, дощі накриють вже всю країну. Буде похмура дощова погода протягом всього дня. Вітер все ще рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі по всій країні від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла. Вдень буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів, місцями до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!